Щодо Криму, там справді склалася серйозна ситуація з дефіцитом води прісної через відключення цього каналу Дніпро. З Дніпра, Північно-Кримський канал, це називається, здається, так. Росіянам щось треба робити. І з часом це все гірше і гірше, в тому числі в екологічному плані. А вода – це ресурс для життя. То або зменшувати кількість, там, умовно кажучи, жителів чи мешканців Криму на ту частину води, яка там є, да? Або пробувати змінювати ситуацію довкола Криму і знову запускати цей канал. Якщо не вдасться привести до влади в Україні якусь нову політичну формацію, яка відкриє цю воду, то тоді доведеться, ну, так би мовити, брати силою. Це, ну, принаймні, ну, як одна із опцій, це якби можливо і вірогідно. Стосовно накопичення збройних формувань на кордоні, ну, воно давно відбувається. Зараз вони вже, якщо раніше там на початку, в 2014 році це були якісь літні табори і так далі, зараз все обладнано, є бази, побудовано, все якби інфраструктура і так далі. Це спосіб чинити постійний тиск і психологічний, і, ну, в військовому плані також. Тобто є от загроза, ну, висить рушниця, так би мовити, вона може вистрілити. Якщо вони там концентровані і готові до такого, виконувати такі задачі з просування вглиб території України, то вони дають нам сигнал, що є от і такий інструмент. Ну, це залежить від наших нервів, від нашого ну, здатності, спроможності витримувати цей тиск. Не піддаватися паніці, не здаватися ще до самого бою, умовно кажучи, не піднімати руки догори і так далі. Як форма тиску, так, це використовують. Як один з моментів, один з елементів тиску на Україну, в тому числі от така фізична військова загроза.
А ось у разі відкритого наступу, про який ми говоримо, як ви гадаєте, наскільки у нас вистачить ресурсів, щоб протриматися там без сторонньої допомоги, наприклад, і як скоро може нас в цьому випадку підтримати наші західні партнери?
Ну, знаєте, я думаю, що тут розрахунок такий, що якщо буде опір організований, системний і повний опір, да, без капітуляції, да, якщо буде опір, то будуть, ну, серйозні жертви насправді, в тому числі з боку сторони, яка наступає. Бо, як правило, більші втрати несе наступаюча сторона, а не та, яка обороняється. І розрахунок на те, що кількість жертв в найперші дні буде критично неприйнятна для російської сторони. Тому вони не підуть на наступ. Ну, так мовити, це міркування військової стратегії. Але якщо підуть, то, ну, чинити такий опір Україна зможе, ну, кілька тижнів.
Це якщо мова про ресурси. І далі розрахунок, що в роботу чи в справу, за справу візьмуться далі дипломати, відповідно, міжнародні організації, якісь переговори, нові домовленості, нові мирні угоди і нове врегулювання. Десь так приблизно я бачу ситуацію.